Як виглядає компроміс ціни та вимог, точніше бюджету та вимог? Що таке невелике пошкодження у нашому розумінні? Та порівняння цін на ось такі Тесли у серпні місяця цього року та зараз. Цікаво, тоді будемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків і чергове відео з теми, присвяченої зустрічі тих автівок, які ви з нашою допомогою замовляєте зі Штатів до України. А ми сьогодні зустрічаємо проект 2150 Станіслав, Харків, Tesla Model Y. Поїхали! І так, друзі, як я вже сказав, у нас сьогодні відео присвячено зустрічі чергової Теслички, а саме ось такої Tesla Model Y. Замовник у нас, як ви вже зрозуміли, Станіслав з міста Харкова. І поки ми зараз розвантажуємо цей автовоз, бачите, що вже 6 автівочок розвантажено, зараз знімають сьому, ми будемо останні на цьому автовозі розвантажуватись. Розібраємо трішечки по цьому проєкту. І так, Станіслав звернувся до нас у серпні цього 2025 року з вимогами, що треба придбати якусь Теслу свіженьку 23-го, 24-го або навіть 25-го року. Загальний бюджет у нас там 30, 30 плюс на все про все. Давайте щось будемо розглядати. Питання у чому? Коли до нас звертаються люди от з такими доволі суттєвими бюджетами, ми завжди питаємо, а що в нас на першому місці? Все ж таки вимоги по там роках, тому що була свіжа автівочка, невеликий пробіг і таке, таке, таке інше. Або ж все ж таки давайте ми будемо, у вас бюджет більш ніж пристойний, більш ніж його вистачає. Давайте ми все ж таки цей бюджет трішечки зекономимо. Якщо вам є така потреба, то в принципі можна зробити якийсь певний компроміс. І от саме такий компроміс зараз стоїть в мене за спиною. І що ж ми таке придбали? Зараз розповім, що придбали, а потім підемо далі. Придбали ми таки, врешті-решт, Tesla Model Y чистого 2023 року, Long Range, на повному приводі, 25 тисяч миль, 25 512 миль на одометрі. Придбали ми оце щастя за 15 тисяч 200 доларів. Чому придбали саме це авто? Зараз підемо розбиратися. І так, ось у нас стоїть автівочка, давайте її бігло подивимось зараз по пошкодження отут, от, поки вона стоїть на автовозі, у тому стані, як воно є зараз. Вам покажемо передня частина знизу. Ось щось у нас є на передньому колесі на диски.
По колу так вона жива, ціленька. І отут зараз за плівкою пошкодження, ми ставимо фото з аукціону, пошкодження кришка багажника і задній бампер. І все. По зазорах бачите, що у нас все добре, все чудово. Так, тут якась папір наклеєний, але це все зніметься, сполірується, то все не питання. І так, пошкодження по колу вам показали, по бамперам показали. По дверям, бачите, отакі під зеркалом, яке таке собі підступне пошкодження і пошкодження ось лівий передній кут, бампер та крило. В принципі, ось вам і усе. Так ось, друзі, відповідь на питання, чому обрали такий компроміс і що таке незначні пошкодження у нашому розумінні. І так, по компромісах. Дивилися різні автівки 24-го, 25-го року, і перформанси, і навіть грали лоти, які коштували 18, 19, навіть 20 плюс. Уходили дорожче. І ми з замовником спілкуємося і кажемо, ну а навіщо переплачувати? Навіщо брати набагато дорожчі автівки? Да, вона свіженька, ну різниця, ви візьмете 23-го року чи ви візьмете 24-го, у вас буде те ж саме. Перформанс. Вам потрібно, щоб у вас автівка там стартувала, як ота куля з перехрестя, все, побігли кудись. Та ні, каже, я нормальний спокійний водій, воно мені в принципі якось не дуже і потрібно, щоб стартувала автівка отак перший з перехрестя, як то кажуть, з пробуксовкою резини, да, гуми. Тоді можемо знизимось трохи по вимогах. Давайте візьмемо не перформанс, давайте візьмемо long range. Давайте знизимось до 23-го року. Буде можливість знизити ваш бюджет. І ось, друзі, будь ласка, от саме той варіант, який ми запропонували замовнику, і врешті-решт для вас тепер можемо знімати те, що ми виграли. Всі ми розібралися, да? Ось чому ми запропонували компроміс суто, щоб зекономити бюджет замовника і трохи отримати менше витрати. З цим розібралися. Тепер питання наступне. А що по незначних пошкодженнях, не дуже суттєвих? Ось ми вам показали, що мається на увазі по пошкодженнях. Ми зараз з вами пройшли, коли сама автівка, да, нехай, от як в даному випадку, це так званий бутерброд, тобто і фронтальні, і задні пошкодження, да, тобто автівочка має їх з двох боків, але вони не критичні, вони не дуже суттєві. Структурна автівка, в принципі, не пошкоджена. І Чому ні? Да, ми маємо пошкодження з двох боків, але вони не критичні. Вони не створюють надлишкових витрат по ремонту, а придбати таке авто вийшло набагато, набагато дешевше. Як я вже казав, і таку автівочку придбали лише за 15 200 доларів з пробігом 25 512 міль на одометрі 23-го року випуску. Якось так. Ну і так, у нас ще ж було третє питання з вами. А щодо порівняння? Щодо порівняння. Порівняння цін. От дивіться, ми це авто придбали самісінький кінець серпня, 29-го, якщо не помиляюсь, серпня ми її придбали цього 2025 року. Зараз у нас вже початок листопада, автівочка у Харкові. На той час ми її придбали за 15 200. Це якраз був там майже пік істерії по електромобілях, бо там залишалися лічені тижні, коли спокійно можна було придбати, бо, в принципі, ми автівки електромобілів купляли десь до кінця вересня. Ну, щось було ще на початку жовтня ми купляли електромобілі. Все, далі вже просто потім був ризик їх не встигнути привезти до кінця цього року, і далі вже ми електромобілі не купляли. Тобто, звісно, тут був пік цін, пік попиту, коли усім, усім, усім було бажано встигнути, вскочити, як то кажуть, у останній вагон. Добре. А порівняно з тим, що зараз. На зараз ціни на такі автівки середні, я кажу, суто середні. От марка, модель, рік, пробіг, плюс-мінус пошкодження. Середні ціни десь на межі 13 500, 13 600. Але знов-таки треба кожен лот дивитися окремо. І пошкодження, і пробіг, і розташування, і усе інше. Далі, наші прогнози, як я вже казав неодноразовому відео, все буде залежати виключно від того, які будуть нові закони. Якщо приймуть те, що була поправка до бюджету на 26 рік, яку вже у першому читанні проголосували наші депутати, то пільгове таке нульове розмитнення їх просто продлять. Якщо ця поправка у другому читанні не пройде, то буде повноцінне розмитнення, тобто 20% ПДВ, 10% ввозного мито, додатковий пенсійний фонд від 3 до 5%, ну і усе інше. Тобто електромобілі вновь придбані здорожчають на 36-40% плюс-мінус, залежно від того, скільки початкова вартість автівки. Але, це я кажу за вновь придбані. Але питання у тому, що якщо такий закон приймуть, то вторинний ринок, да, у нас в Україні ціни здорожчають, але За кордоном, у тих же самих Штатах, попит з України суттєво зменшиться, зменшаться ціни на аукціонах, і звісно, що, можливо, за рахунок цього воно плюс-мінус вирівняється і не буде такого значного здорожчання аж на там 35, 36, 40%. Це з одного боку. З іншого боку, якщо закон таки не приймуть, не підтримують і буде правка на подовження ще на рік такого пільгового розмитнення, тоді просто ціни повернуться в свій бік. І в Штатах вони трішки знизяться, не так, але знизяться, звісно, бо багато хто вже придбав такі автівки і якби відкладений попит, він вже відбувся. А от на вторинному ринку у нас може бути суттєвий обвал цін, бо багато таких електромобілів, як, зокрема Tesla, було придбано суто з метою перепродажу. І звісно, що є ризики того, що усі ці автівки, на яких люди бажали заробити, одномоментно, одночасно з'являться на майданчиках, на Авторія, на РСТ, десь ще їх будуть пропонувати. І звісно, що пропозиції будуть набагато більші, ніж реальний на них попит. Якось так. Ну що, зараз будемо вже їх розвантажувати і дивитися, що у нас буде далі. Ходімо. Ну що, друзі, у нас це відбулося набагато швидше, ніж навіть очікували. І зараз вже будуть навіть не Audi знімати, а будуть зараз знімати нашу Теслу. Ну що, ходімо розбиратися та дивитися. Так, зараз дивіться, поки з одного боку накачують колеса, з іншого боку і знімають і роблять розпаркування, щоб банально автівка могла пересуватися, щоб не треба було ставити тілішки під колеса. Отже, з цього боку вже зняли, з того боку накачують. Бачите, наскільки злагоджено та швидко працюють хлопці, щоб якомога швидше розвантажити, зробити все необхідне, щоб потім не було проблем на СТО, щоб спокійно автівка могла скатитися і швиденько її відправити на евакуаторі до місця ремонту. Ну, повідомлення прийшло, що нема світла вдома. Буває таке, що вимикають. Таке теж на даний час інколи таке трапляється, на жаль. То світла немає, то тепла немає, то ще чогось немає. Ну що, в принципі, друзі, усе основне ми з вами розібрали. Усе основне по цьому авто ми вам, що було необхідно, показали. Все повністю. Зараз лише завантажуємо на оцей евакуатор, на цю платформу, і автівочка відправляється безпосередньо до своїх власників. По пошкодженням давайте вам ще раз, щоб пропустимо кабель, покажемо по передній частині. Отут, швидше за все, можливо, навіть і радіатори можуть бути цілі, ну подивимось. Бо воно так нижньою частиною кудись приїхало, але не дуже-не дуже потужно. І потім ми зараз будемо піднімати на евакуатор, покажемо більш змістовно. Да, це у нас черговий раз показуємо розпаркування Тесл, коли подається живлення на гальма, так, щоб задні колеса були розпарковані. Оце вже, Станіслав, це вже розпаркування. Навіть не заходячи всередину автівки. Так, а що у нас, да, до речі, да, є пошкодження позаду за бампера, ось ми його можемо з вами побачити. Ну, в принципі, при такому пошкодженні це очікувані пошкодження. З двох рук, да, і на камеру, і на телефон відразу вам знімати, показувати. Вже автівочку розпаркували, все зробили, все добре. І вона вже зараз буде відправлятися на СТО до замовника. Да, до речі, мав їхати ось отой евакуатор, але потім в процесі завантаження вирішили все ж таки використати інший, бо він краще підходить на те місце, куди треба її завантажити. Так що, друзі, як вам отакий варіант? І ось ще пошкодження по фронтальній частині не дуже потужні. І все. І ось таку тесточку ми сьогодні привезли для нашого замовника. Зараз її завантажимо на евакуатор і відправляємо на СТО. Швидко, професійно та за недорого. Ходимо далі. Ну що, друзі, в принципі, на цьому сьогоднішнє відео можна завершувати. Автівочка вже на евакуаторі, зараз її закріплять страпами. І будемо відправляти на СТО безпосередньо. Вже далі буде, як ви знаєте, робитися дефектовка, замовлення запчастин, це погодження з замовником і, звісно, що ремонт. Ну, сподіваюся, невдовзі буде і фінал цього проєкту. Якось так. Ну що, друзі, усім, хто додивився, велика дяка. Від вас великий палець догори, підписка на канал. Звісно, що не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наше нове відео. Ну і, звісно, нагадую, що в нас окрема пара каналів, Viber, Telegram, окрема пара присвячена темі вживаних авто зі Штатів і Канади, і окрема пара присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії, але це поки що на паузі, чекаємо нових законів, що буде після прийняття бюджету у другому читанні.
Якось так. Ну все, на цьому фініш. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків і Tesla Model Y, проект 2150, Харків. До нових зустрічей в ефірі. Всього вам найкращого та все буде Україна!